Днями у міському центрі позашкільної освіти пройшов традиційний міський конкурс «Світ очима дитини». Завдання полягало у тому, що школярі мали зняти чотири фотографії у чотирьох номінаціях – портрет, пейзаж, жанр, оригінальне фото. Які саме кадри зафіксували фотоапарати учасників конкурсу, бачила наш кореспондент Роксолана Долина.
Ты сними, сними меня, фотограф, так, чтоб рядом звонко пели птицы. Словно вдаль смотрю я голубую. Чтоб никто и не подумал, чтоб никто и не поверил в то, что очень одиноко мне.
Ось таким бачить своє місто та й самих кременчужан учасники бліц-конкурсу, тема якого «Мій рідний Кременчук». За чотири години конкурсанти бліцу мали зафіксувати рідний Кременчук у всій його красі. Загалом же у конкурсі взяло участь п'ятнадцять шкіл, всього двадцять сім учасників. Голова журі та директор фотогуртка Марат Максименко зазначає, цьогоріч є такі роботи, які сміливо можна представляти на конкурсах всеукраїнського рівня. Учениця шістнадцятої школи Юліана сьогодні посіла перше місце у номінації «Портрет». Дівчина говорить, з фотоапаратом не розлучається ніколи. Втім, на сьогоднішній день це задоволення не з дешевих.
Деньги нужны, конечно, чтобы э, хороший э, был как бы фотоаппарат, качество, чтобы было хорошее, ну и все, чтобы сделать фотографию, тоже нужны средства.
Пан Максименко погоджується, дійсно придбати дороговартісну апаратуру не кожному по кишені. Втім, якщо дитина дійсно цікавиться фотографією, вихід можна знайти.
Тенденція йде до того, що апаратура, да, вона дійсно коштує гроші. Але, але діти, приходячи сюди на гурток, на гурток, кожен задає таке питання, що немає хорошої камери, немає професійної апаратури. От. Наша мета – навчити дітей грамотно розуміти і бачити постанову кадра, любити фотографію як вид мистецтва. От. Фотографувати можна і самою простою камерою, навіть мобільним телефоном, але повинна фотографія бути виконана з душею.
Отож, беріть до рук все, на що можна сфотографувати, і ласкаво просимо демонструвати свій талант, закликають організатори конкурсу.